Всім привіт! Сьогодні хочу поділитись власним досвідом, як отримати гарний компост. Ось як бачимо, моя компостна купа, загалом об'єм десь 3 куба, поділена на дві частини, щоб використовувати готовий компост, а в іншій частині він готувався. Ось компост, який я отримав ще з літа. Тут були весняні рештки рослин та різне бадилля протягом сезону. Як бачимо, все розклалось і перетворилося на добриво. Для цього я використовую біодеструктори. Користувався різними, але останні роки використовую Polymix. Він має ось таку форму. У мене в пакетику, бо кілограмовий пакет порвався. Загалом він продається в різному фасуванні. Розводжу 20 грамів препарату в 10 літрах нехлорованої води. Це початкова доза, якщо ви ніколи не вносили біодеструктори, або якщо це зробили давно, як я. Далі ретельно проливаю рослинні рештки та органічні відходи з кухні. 10 літрів розчину йде на 1 куб відходів. Після цього все перемішую лопатою та проливаю поверх звичайною водою теж 10 літрів на куб. Цього достатньо, щоб бактерії почали свою роботу. І вже за 3 місяці ви отримуєте готовий, а головне якісний компост, бо бактерії ще знезаражують його від збудників хвороб. Він ідеально підходить для внесення в теплицю або під час посадки рослин навесні та протягом сезону. В кінці обов'язково чимось накрити компостну яму або купу від сонця, але головне, щоб це не була плівка, потрібно щось дихаюче. У мене це шифер. Також дуже важливо, щоб у компості була волога, тому якщо бачите суху осінь, просто періодично проливайте купу водою.